Вітаю, друзі, 23 листопада. Щойно спілкувався з декількома джерелами, які працюють в набу, САП, мають відношення до справи так званих плівок Міндіча. І цікавий, дуже цікавий момент. На плівках зафіксовано, як з общака, з каси, як вони її називали, Міндіч і Шефір оплачували за вказівкою Алібаби, Єрмака, оплачували пропагандонів Банкової. Оці всі канальчики Ісландії там, і так далі, і так далі. Потім Петрове, Мосейчук, Іванов, там, хто там, Гладких, ну, цілий там перелік. Оплачували з общака, з крадених коштів. І от ці замовляли статті, замовляли чорний піар, розгони по інтернету. Все це йшло з каси, з общака. Замовляли провокації брудні і так далі, і так далі. Значить, на плівках це все є, це відфіксовано. І тепер же ж питання, як у цих всіх мразій, які інформаційно обслуговували злочинне угрупування, з'являлися квартири, як у Вови Петрова під час війни, п'ятикімнатні, з'являлися будинки, з'являлися автомобілі та багато-багато іншого. Все це з общака, общака злочинної організації. Я думаю, що з понеділка частково ці матеріали почнуть з'являтися в ЗМІ. Я думаю, що їх будуть зливати порціями. Я думаю, що скоро з'явиться декілька кримінальних проваджень по легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом. Тобто одні крали в общак складали, іншим з общака квартири купували, машини, зарплати платили. На плівках є відфіксовано, як домовлялися діток деяких з цих персонажів за кордон вивозити, в той час, як українці сидять замкнуті.
бусифікуються. На плівках зафіксовано, як декому діткам робилися білі білети, так звані. Ти, Петро Семен, воюй, а всякі там Петрово-Івановські вилупки, це я так в загальному, білі білети отримують. Ну і матеріалів там, як кажуть, досить багато. Очікуємо, що з понеділка вся ця публіка, в них будуть палати просто дупи від матеріалів, які з'являться. І це не тільки знищення репутації, якої у них ніколи і так не було. Це кримінальні справи. Повторюся, одні обкрадали Енергоатом, Міноборони, на крові мародерили фактично. Люди без електроенергії сиділи, воїнів убивали, бронежилети, як відомо, низької якості завозились, лобіювали. Ну і так далі, і так далі. Там близько до яєць по 17. А інші на цьому заробляли і оплачували цих пропагандонів. Тепер, як кажуть, скільки вірьовочки не витись, а кінець все рівно буде. От як там Коломойський казав, життя як супермаркет. Панове пропагандони, життя як супермаркет. Бери, що хочеш, квартирку, машинку, ще щось. Але пам'ятай, на виході буде каса. І вона вже дзеленчить. Панове. Вони залякують, розказують, що має зробити генеральний прокурор, кому які підозри видати. Вам видадуть підозри. Вам видадуть підозри в легалізації відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. Ви співучасники мародерства. Ви співучасники, бо не тільки інформаційно допомагали, а ще й за це отримували гроші. І гроші грубі. Тобто, фактично, буде вскрита мережа телеграм-помийок, які фінансували всі ці вертикалі, карточні офіси, Чоловік Єрмака, що там ще є. Ну, коротше, всі ці інфопомийки Банкової, телеграм-помийки, плюс замовлення на підсанкційних каналах. Самі під санкції їх засунули, а Міндіч з Шефіром матеріальчики там розганяли, інфу вкидували. За це також платили. Я ще не здивую, що вслід за двушкою на Москву йшли кошти за те, щоб в російських виданнях озвучували необхідну для цих жуліків і воров інформацію. Тому що там є оплата в іноземних медіа, публікацій. Алібаба замовляв. Там є, знаєте ще що? Будете, дуже цікаві речі є. Там є оплата лобістів в Сполучених Штатах. Там величезна мережа тих, хто політично і інформаційно обслуговував цю організовану злочинну групу. А погоджував все хто, як ви думаєте? А погоджував особисто Володимир Олександрович все. Він погоджував Єрмаку, Єрмак там з Шефіром, з Міндічем, каса, гривня туди, бакс туди, євро сюди, Петрову квартирку, Мосійчук машинку, тому дитину вивезти, тому завести, в когось нерухомість за кордоном, статейку оплатити в тій газеті, в цій газеті. Я думаю, що європейські ЗМІ, які продавали місця, і американські, для статей, спродукованих пропагандонами, політтехнологами Банкової, що в них також буде палати. Скандал буде в інформаційному полі. Ой, мама, не горюй. Так що таке от. Доведеться відповідати не тільки жулікам, ворам, мародьорам, а й їхній інформаційній обслугі, пропагандонам Банкової. Чекаємо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.